Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Національна гвардія України поповнила свій арсенал сучасними 155-мм самохідними артилерійськими установками «Zuzana 2». Фото нової техніки опублікував командувач НГУ Олександр Півненко, підкресливши, що ця артилерійська система є ефективною як у контрбатарейній боротьбі, так і для ураження цілей супротивника. Поява таких САУ у підрозділах Національної гвардії значно підвищить нашу ефективність на полі бою, зазначив Півненко, додаючи, що сучасна артилерійська техніка є важливим елементом у стримуванні ворога та знищенні його ресурсів. Поставки цих гаубиць стали можливими завдяки фінансуванню Німеччиною, Данією та Норвегією, які у 2022 році вирішили профінансувати виробництво і передачу Україні словацьких колісних САУ «Zuzana 2». Загальна вартість контракту, за інформацією ЗМІ, склала 93 мільйони євро. Перші установки почали передавати Україні влітку 2023 року. Окрім того, Україна ще в червні 2022 року уклала контракт зі Словаччиною на постачання 8 самохідних гаубиць «Zuzana 2». Ця партія техніки була повністю передана Україні до 16 січня 2023 року. Пізніше, у липні 2023 року, президент України Володимир Зеленський повідомив про підписання нового контракту зі Словаччиною на поставку 16 додаткових гаубиць. Вартість цієї угоди не розголошується, однак відомо, що нові гаубиці мають суттєво посилити обороноздатність України. Поки не уточнюється, чи саме ці установки передані Національній гвардії, чи вони надійшли через інші механізми постачання. Проте в НГУ наголошують, що артилерія залишається одним із найбільш ефективних засобів ураження на полі бою, особливо завдяки її інтеграції з сучасними технологіями аеророзвідки. Використовуючи дрони, українські артилерійські підрозділи можуть заздалегідь виявляти позиції противника, знищувати його склади боєприпасів, техніку та живу силу, а також брати участь у контрбатарейній боротьбі, завдаючи ударів по ворожих САУ. «Zuzana 2» – це сучасна словацька колісна самохідна артилерійська установка, розроблена компанією Konstrukta Defence. Вона є подальшим розвитком платформи SHKH VZ 2000 Zuzana, що базується на конструкції легендарної чехословацької установки Dana VZ-77. САУ оснащена повністю автоматизованим механізмом заряджання, який дозволяє виконувати до 5 пострілів за хвилину. Її 155-мм гармата з довжиною ствола 52 калібри здатна вражати цілі на відстані до 41 кілометра за допомогою активно-реактивних снарядів. Возимий боєкомплект гаубиці становить 40 снарядів, що забезпечує автономність під час ведення вогню. Колісна платформа забезпечує високу мобільність гаубиці, дозволяючи оперативно змінювати позиції, що є критично важливим у сучасній війні, де точність і швидкість є ключовими факторами успіху. Поява «Zuzana 2» у розпорядженні Національної гвардії є черговим підтвердженням того, що міжнародна підтримка України продовжує відігравати важливу роль у зміцненні її оборонних спроможностей. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.